Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. У нас сьогодні дощ пече як свічкою, то вирішила вам зняти швиденький такий рецептик. Ліниві пиріжки називаються. Ну, я думаю, ви всі його знаєте. Сюди можна накидати що, що завгодно, крім яйця. Ну, сьогодні буде яйце. Дивіться, що треба. триста п'ятдесят грам борошна просіяла, одне яйце варене, можна два, зелень, цибулька і кропчик в мене, ну, якийсь зелень собі, яку ви любите. Стакан кефіру або кислого молока, або що є, сода, сіль і трішки-трішки цукру. Ну, що ж, зараз миску. Ага, зараз наріжу зелень саме найшвидше. Дивіться, у мене кропчик, я вам розкажу швиденько, як я його сію, що він раненько виходить. Е, значить, я коли сі-, сажаю з осені часник, я сію на зиму кріп. А цього року я забула посіяти на зиму, то посіяла, знаєте коли? Коли на часникові вологу закривала, пішла, розкидала отак прямо по, по часникові, закрила вологу і все. І він уже є. Там, де ще сіяний, е, ну, я весною сі-, ну, вже туди попізнішенько сіяла, то ще немає там по цибулі, по моркві. Ну, є, ну, маленькі, сходить там тільки-тільки по дві-три вилочки. А це є. І я ж кажу, я його розкидаю, отак рядочками не сію. Скільки сіяла рядочками, чогось він у мене, ну, не виходить. Ой, дівчатка, забула ще одне сире яйце. Склероз. Так, значить, у миску кефір. Так. Яйце сире. Трошечки солі. Та за смаком там пів чайної ложечки, трішки-трішки. Отак, трошки більше. Чайна ложечка без гірки. Ну, отак. Скільки взяли, скільки буде соди. І буквально я трошечки-трошечки додам цукру, там отак, для смаку. Цукор він більше роз-, розкриває всі інгредієнти. Так. Це все перемішуємо. Додаємо сюди зелень. Так. Зелень, порізане яйце.
Одне чи два. Можете сир твердий додати. Та сюди що завгодно можна додавати. І, і сосиски, і ковбаски, і помідори, і хто на що. Що в кого є, скажімо так. З чого є в холодильнику, з того й робимо. А, в мене ще є, дівчата, хочу вам оце розказати. Е, треба купити лаваша, та я вам покажу. Он вже ж всі капусти понасівали, ранньої, да, і такої. В мене є рецепт класний. Так, і сюди борошно. Все сипати не буду, тут триста п'ятдесят грам просіяне, залишу трошки на підпил. Так до чого ж я? В мене є рецепт капусти. Капуста класна, я закриваю в банки, бо так же ж не збережеш. А як рання, ну багато ж не треба. Ось доживем, дай Бог, до капусти, я вам покажу. А ще в мене одна баночка залишилася. Ну, я з осені пізню закривала, то я вам покажу, що з нею, яка вона. Ну, класно, до речі, дуже зручно. Достав і додав, куди тобі треба, і все готово. Так. Так, я вже, бачите, перейшла на коврик. Ось трошки його ще домісю. Так і піде десь триста п'ятдесят грам борошна. Я думала менше. Ну, можна зробити його як оладочками діло. Можна і так, вони тоді будуть м'якші. А так будуть трошки плотніші. Зараз підмісю. У нас учора прилетіли ластівки, до речі. Ми їх так ждали. Щось кожного року, коли прилітають ластівки, якось таке відчуття, що життя продовжується. І я полола на городі моркву, бо думаю, на сьогодні дощ, треба прополоть. А вона літає над головою туди-сюди, туди-сюди, розказує. Кажу, я знаю, де ти була, розказуй. <laughs> Так хтось би подумав, з ластівками спілкується. А мені класно. Так, тепер ось я зараз розкатаю. Дивіться, отак. Не дуже товсто, не дуже тонко, десь плюс-мінус пів сантиметра до сантиметра. Воно ще ж на соді воно виросте.
Дивіться, в мене формочки. Та можете собі як хотіть. З чого хотіть, з того зробити, просто ножем порізати. Я хочу формочки, бо Максимові, щоб цікавіше щось було. І так, всі-всі. Бачите, смажаться. Можете, я ж кажу, це я вже заморачувалася із цими сердечками, а ви собі поріжте кусочками або склянкою видавить. Отак. І тоді їх на серветочку, щоб олійка стекла. І все.